Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми з вами починаємо, ну, то есть продовжуємо грати індустріально-галактичні, то есть просто галактичні пригоди. Це вже не індустріально, але буде в тому самому списку тварин. Дивіться, що у нас тут є. Це у нас обновлена версія галактичних модів. Добавив сюди трошечки таких модів, щоб можна було їздити от на ліфті, допустимо, як бачите. Це у нас серпи якісь, щось непонятно. Так, що це у нас? Автоматичні блоки, вони дуже потрібні, от кірки дуже цікаві. Да. І от сам галактичний мод. Тут мені подобаються двері, оці, що тут є. <laughs> О, я би навіть тут це би зробив. Так, ну з чого ми почнемо? Ми почнемо з постройки будинку. Щоб построїти будинок, я скачав один мод, називається Prefab. І дивіться, щоб построїти будинок, от, допустимо, ми вибрали гарне місце. Зараз чуть-чуть дамо прорисовки. Так, давай, отако. Вот. Яке гарне місце, і дивіться. Нажимаємо, допустимо, вибрали місце, нажимаємо правою кнопкою і вибираємо собі параметри будинку. Це звичайний будинок, ранчо, лофт стиль, хобіт, що ще пустиня, сніжний, альтернативний будинок, такий мініатюрний, і підводний, сучасний є навіть. Це у нас лагерь якийсь. Так, це избушка. Во, оце дуже гарний будинок. Башня. Вау! Домик на дереві. Це що, грибний домик. Коротше, мені сподобався вот то, що це. <clears throat> Избушка, башня. Вот цей. Оце мені дуже сподобався. Є ще отакі. О, хорош. Все, строїмо. Все, готово. <laughs> Так, оце наш будинок. Йоп твою, який він огромний. Ти що? Не надо. Ти чо? Ух ти, ёб твою мать. Собака! Заглохни. Дай мені додому зайти. А як додому зайти? Дивіться, у нас тут є сходи.
В шахту і на самий будинок. Ей, застряв! Ей, застряв. Вот. Це у нас перший поверх, це у нас ідуть грядки. Це щоб їжу тут складати. Бочки тут є. О, це версія 1.19.2, це одна з нових версій, на якій люблю грати. На другому поверсі у нас іде кухня. Да, кухня. Тут вугілля є, так. Тут верстак. Все. І дивлюся, от третій поверх. У нас іде спальня. Речі. І я забув, собака, речі додати, да? Чи ні? Ну, ага, у нас тут все Вот, речі наші. Сабля. Якась лопата. Зараз мені. О, є. Так, і як це тепер буде перекладатись? Так. Що це? Швидка шабля. Ну, хорошо. Кайло, кам'яне, вот. Сокира. Так, оце потрібно посадити, оце все. Факела берем. Шкіряні чоботи. А, добре. Мені цього не треба, мені треба поставити ніч. Лягаємо спати, щоб тут солодких снів. <laughs> Який радий це бачите. <laughs> Все, так. Це в нас новий день. І ми з вами спускаємося на город. Будемо сажати з вами. Так. Картошка, де в нас буде отуто? Морква. Морква тут. Так, у нас там зомбі. Треба його закалашматити. Де ці зомбі гуляють? А ну іди сюди, на тобі. Ху-ху-ху, хорош. Тут що? Тут можна тримати якихось тварин. Так, а це у нас спуск в шахту, в печеру, щось таке, да. В печеру. Давай поїмо. Keep. Ого, нічого собі. А що по бокам? 150. Йома, як це довго. І так. Ми вже внизу. Ого, нічого собі. Вугілля, мідь. Чо не поняв? Йо-ма-йо! Це що таке?
А що це таке? А можна якось вийти? Такі звуки класні. Факел. В смысле, ладно. Викопаємо. Блін, а що тут таке? Йо-майо! Знаєте, куди я попав? Я попав в крепость. Там, де знаходиться Деш, якщо не помиляюся. А тут є якісь моби? <laughs> Бог їх знає. А це що таке? Тут сенсор якийсь. Добре. Йдемо ще нижче. Це що, сенсор? Він не б'ється? Йо-моє. Я тут перший раз. Йо-моє. Мені треба факела взяти щось в руку. Куда я попав? Ой, блін, тихо. Куда я попав? Смій підскаже? О, редстоун. Ти хто? Твою ж. Що це таке? <laughs> Ні, я йду звідси нафіг. Стоп, що це було? Що в мене за ефект? Що це? Темрява. Ой. Сенсори. Курви. Це що за блоки? Це що? Якийсь сланець тут. Чо? О, свічки. До речі, свічки мені треба. Що з них робиться? Ні, там, якщо не помиляюсь, десь там є кірки. Є кірка, яка ставить факела. Вот, Light Pixage. Що там? Свічка треба. Що це? Пил світа каменя. Порох пломеня. Чо? Добре. Золоте кайло. Ліхтар. І стержень енду. Ну, це буде довго. Я так понял. <laughs> Але свічки хай будуть.
Їх можна запалити і підсвічувати собі щось. Так, ідемо в замок. Я не знаю, що мене тут чекає. Я перший раз в житті тут. Я перший раз таки бачу. О, мені подобаються оці штучки. Тихо. Кайф. А що у нас тут? Є якісь це? Вау. <laughs> Жесть. Це що таке? Це? О, тихо. Ні, тут і був. А що далі тут буде? Єб твою мать. Ох, підвисає трохи. О, це що? Я не знаю, що це. Ліхтар душ. Ого. До речі. Так, що? Тихо. Де тут скриня? Я не поняв. Що за трендець? <laughs> Твою мать! Все поламав. Ні чорта не видно. Тут кінець? А є де скрині чи ні? Добре, йдемо туди, в ту сторону. О! Я бачу фіолетовий блок, який мені потрібно. Мені треба цю штуку зламати. Вона мені ефект дає. І ще один. Де тут скрині шукати, я не можу поняти. Я йду в цю сторону, якщо можна. Надіюсь, ніякого моба не зустріну. О, це що за дерево? Це що таке? Полірований базальт. Йо-моє.
Це що за треш? Ёб твою мать! Капець! Це що таке було, курва? Як це вбити цю діч? <laughs> А ну-ка пішли. <laughs> Це жесть. Як мені ту діч убити? Фух, ёб твою мать. Собака. О, вугілля. Так. Ми з вами прийшли. А ці сенсори треба ламати. Це точно. Ми, напевно, з вами будемо завершувати. З вами був Gamer Denis. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись на мої соцмережі, вони будуть в описі. І чим більше ви ставите лайків, тим більше буде серія. Це що означає? Це означає один лайк плюс одна хвилина. Допустим, якщо ви поклали один лайк, я це плюсую до кожної хвилини, і, допустим, якщо я знімаю зараз 15 хвилин серію, то якщо ви поставите лайк, то це буде вже 16 хвилин. Якщо ви поставите 3 лайки, це вже буде 18 або 19. Все. Всім гарного настрою, всім пока.